Ну що, новий рецептик безглютенового хлібчика під'їхав. Без вранья і лжи я в нього закохалась з першого смаку, погляду. Коротше, це топ. Аромат і смак неймовірний, а підготовка всього 10 хвилин зайняла в мене. Спочатку змішуємо сухі інгредієнти. В мене таке рисове борошно. Взяла на пробу, не скажу, що воно класно. В Сільпо є набагато краще. Додати чайну ложку цукру та соди. Сіль не додавати, тому що я переплутала і додала її в борошно, а треба в кефір. Тому що він вийшов трішечки соленуватий, але нічого страшного, для мене це ок. Окремо змішуємо 200 мл кефіру, одне середнє яйцо та пів чайної ложки солі. Це все перемішуємо гарненько і додаємо всі сухі інгредієнти частково. Двома етапами буде достатньо. Після того, як це все перемішали, відклали трішечки хвилин на 5, поки підготували форму, щоб воно так загусло і дало бродіння. Не те, щоб бродіння, просто бульбашки через кефір і соду. Перший раз роблю виключно по рецепту, а потім буду щось домішувати, додавати своє наступного разу. Обов'язково беріть силіконізований пергамент, тому що в мене він капець який галімий. Брала в Аврорі, та йо-майо. Змастила олією, додала трішечки кунжуту знизу, вилила це все і зверху додала теж кунжут. Я випікала це все 40-45 хвилин, десь 180-190 градусів. Наступного разу буду брати трішечки меншу форму, щоб хлібинка була більш така пухка та така буханочка вийшла. Він вийшов офігенний. Корочка, а внутрі такий м'якіш класний. Просто подивіться на це, який він бомбічний. Ну що, початок 12-ї, і я тестую хлібчик. І подивіться на цю реакцію мою, тому що він неймовірно смачний. Боже, я така задоволена, що знайшла класний рецепт. Всім дякую за перегляд. Цьомки-бомки, ставте лайк.